Шановні друзі, представляю вам такий напрямок в нашій діяльності, як програму харчування Метаболік Баланс. Як казав Гіппократ, ми є те, що ми їмо. Програма розповсюджена у 41 країні світу. В Україні програма впроваджена з 2012 року. Вона не є дієтою, а розроблена для тривалого та здорового харчування. Програма базується на аналізі крові. Метаболік Баланс використовує 36 показників крові, ваші антропометричні дані, наявність захворювань. Всі ці дані обробляються за допомогою спеціальної запатентованої комп'ютерної програми в головному офісі компанії Метаболік Баланс у Німеччині, і ви отримуєте індивідуально розрахований план харчування. Оскільки план складається тільки для вас і на основі ваших даних, він буде повністю адаптований для вашого організму. Ваш план Метаболік Баланс міститиме набір продуктів, рекомендований саме для вас, їх кількість і режим споживання. У вашому раціоні будуть не всі ті продукти, які ви звикли вживати, а лише ті, які потрібні вашому організму. Нормалізація показників крові та ваги відбувається лише за рахунок харчування, без будь-яких препаратів чи БАДів. Це робиться з метою нормалізації обміну речовин, особливо при змінах в ліпідограмі, підвищеному холестерині, метаболічному синдромі, інсуліновій резистентності, для стабілізації ваги, схуднення або навпаки, для покращення здоров'я та самопочуття, для балансу гормональної системи, для зменшення ризику захворювань, діабету, гіпертонії, проблем з травленням тощо, для покращення якості і тривалості життя. До речі, дану програму я випробував на собі, інакше не могло бути. В результаті за місяць мінус 10 зайвих кілограм і нормалізація біохімічних показників крові. Бажаєте бути здоровими? Звертайтеся до нас, і ми вам допоможемо. Медичний центр «Біосан плюс».